Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Непрохані чужинці прибули на твою рідну землю. Вони ніби хочуть з тобою подружитись, і ви обмінюєтесь різними товарами. А часом ти навіть рятуєш їх від голоду, розкриваючи секрети дивної для них природи. Та коли вони набираються сил, замість вдячності вони виганяють тебе із землі предків, зверхньо обзивають тебе дикуном та зневажають твій світогляд. Якщо ти опираєшся, чужинці застосовують силу аж до загрози повного винищення. Звучить дуже несправедливо, так? Але саме у такому становищі опинились корінні народи Америки після того, як там з'явились європейці. Чому американська мрія для всіх, крім її корінних жителів? Куди ділись п'ять цивілізованих племен? І чим небезпечний танець духа? Привіт, мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Після великих географічних відкриттів європейські держави стрімголов кинулись у перегони з колонізації нових для себе земель. У англійців, які включились в гонку не одразу, було кілька спроб закріпитись на американському континенті. І лише із заснуванням Джеймстауна у тисяча шістсот сьомому році можна говорити про створення першої англійської колонії у Північній Америці. Колоністи прибували на нові землі, перепливши через Атлантику на переповнених кораблях упродовж десяти-дванадцяти тижнів. Важко було б їм вижити у незнайомих умовах, якби не корінні жителі. Саме вони навчили англійських колоністів вирощувати місцеві культури – кукурудзу, гарбузи і боби, а також показали, як смакує індичка. Перші колоністи селились поруч з повноводними ріками недалеко від узбережжя Атлантичного океану. Вглиб континенту їх не пускали гори Аппалачі та корінні мешканці, що захищали свої рідні території. Їх називали індіанцями через помилку Колумба, який свято вірив, що прибув до Індії. Власне, острови Карибського моря і називались Вест-Індією. Та з часом переселенці, особливо південних колоній, почали освоювати землі все західніше, створюючи на окраїнах володінь корінних мешканців свої ферми. Місцеве населення, коли не відчувало загрози від заокеанських прибульців, охоче торгувало з ними та укладало угоди. Наприклад, племена ірокезів, що жили на південь від озер Онтаріо та Ері, вони відносяться до групи Великих озер, отримували від європейців зброю, посуд, рибальські гачки, обмінюючи їх на хутра та шкіру. Та де була співпраця з одного боку, з іншого неминуче виникали конфлікти. Перше велике повстання місцевого населення сталося у Вірджинії вже у тисяча шістсот двадцять другому році. Вже через п'ятнадцять років спалахнула війна поблизу річки Коннектикут. Корінні племена намагались перешкодити колонізаторам захопити ці території. тисяча шістсот сімдесят п'ятого року Філіп, син вождя Вампаноагів, спробував об'єднати племена півдня Нової Англії, аби разом дати відсіч європейцям. Однак у протистоянні Філіп загинув, а багатьох індіанців продали у рабство. Племена ірокезів стали прикладом більш успішної боротьби. У тисяча п'ятсот сімдесятому році п'ять племен об'єднались та утворили демократичну державу – Ірокезьку лігу або Годеносауні. Лігою керувала рада з п'ятдесяти членів. Держава навіть виступала союзницею англійських колоній проти французів у війні за панування в Америці в п'ятдесятих-шістдесятих роках вісімнадцятого століття. Американська революція знищила єдність Ірокезької ліги. Одні племена бились з англійцями, інші – з колоністами. Тож, як наслідок, проти ірокезів воювали всі. Так ліга втратила свою могутність. Колоністи намагались дати собі раду з індіанцями. Ще до проголошення незалежності США, за результатами Семирічної війни, король Георг третій видав прокламацію тисяча сімсот шістдесят третього року, за якою землі, захоплені у французів, а це якраз на захід від Аппалачі, проголошувались індіанським заповідником або резервацією. Вже у часи боротьби англійських колоній за незалежність в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Бенджамін Франклін створив комітет у справах індіанців, функції якого полягали у нагляді за торгівлею та укладанні договорів з корінними племенами. По завершенні революції нова держава, Сполучені Штати Америки, що постала у тисяча сімсот сімдесят шостому році, вирішила таки підкорити Аппалацькі вершини та поширити свою владу далі, на захід. Розпочався період активної американської експансії. Поселенці кочували все далі від узбережжя, на долинах гір розросталась мережа ферм. До кінця вісімнадцятого століття населення Зааппалацького регіону вже перевищувало сто двадцять тисяч. Американці здебільшого були нащадками протестантів, та й сама молода держава несла протестантську мораль – працюй, молись, веди порядний спосіб життя. Корінні жителі з їхніми неправильними віруваннями, традиційними промислами та кочівництвом мали або окультуритись та влитись у американську громаду, бажано разом із землями, або піти геть. На землях їхніх предків хазяйнуватимуть нормальні фермери, які побудують там великі господарства та з Божою милістю тяжко працюватимуть на благо своєї держави. Таке ставлення американців до корінних жителів знайшло відображення і у Декларації незалежності США де індіанців назвали немилосердними дикунами, правило війни яких полягає у винищенні до ноги людей будь-якого віку, статі чи стану. Та не лише фермери загрожували індіанцям. На півдні країни плантаторам необхідно було збільшити посівні площі, щоб вирощувати більше бавовни. Вони так само розглядали землі індіанців як нічийні, які можна і треба колонізувати. Через виснаження земель плантатори на початку дев'ятнадцятого століття переносили центр виробництва все далі на захід, у долину ріки Міссісіпі. В тисяча вісімсот третьому році Сполучені Штати придбали у Франції Луїзіану, величезну територію від Аппалачі на сході до скелястих гір на заході, від Великих озер на півночі до Мексиканської затоки на півдні. Тож у американського уряду з'явилась спокуса потіснити корінне населення ще далі на захід, за річку Міссісіпі. Комітет у справах індіанців у тисяча вісімсот двадцять четвертому році перетворили на бюро, яке згодом підпорядкувалось Міністерству внутрішніх справ США. Офіційно корінне населення вважали незалежними націями, непідвладними будь-якому штату, а договори із ними США укладали подібні до договорів з іноземними державами. Однак федеральний уряд все активніше втручався у справи місцевих племен. Колективні права і свободи, прописані в угодах, ставали пустими словами. Ставлення американської політичної еліти до корінних мешканців бачимо у висловлюванні одного із батьків-засновників США Томаса Джеферсона. На його думку, індіанці – люди рівні за тілом та духом білим людям. Змінити потрібно тільки спосіб їхнього життя. Змінити спосіб життя корінного населення Джеферсон пропонував через нав'язування їм товарів у кредит. На його думку, великі борги змусять племена віддати свої землі, а самі індіанці переселяться до спеціально створених для них резервацій на захід від ріки Міссісіпі. Політика витискання корінного населення законодавчо втілилась у закон про переміщення індіанців тисяча вісімсот тридцятого року за президентства Ендрю Джексона. Формально це переселення мало бути добровільним, а так звані п'ять цивілізованих племен – це були Черокі, Чикасо, Чокто, Крік та Семіноли – мали отримати грошову компенсацію та освоїти нові землі на Заході. Ці землі уряд США обіцяв навічно закріпити за племенами та їхніми нащадками. Однак насправді відбувалась примусова депортація. Джексон заявив, що у разі відмови він не зможе гарантувати корінним народам безпеки. За двадцять років з землі предків до новоствореної індіанської території вигнали приблизно шістдесят тисяч людей разом з їхніми темношкірими рабами.
Ця трагічна подія в американській історії дістала назву «Дорога сліз». Багато корінних американців загинуло від хвороб та голоду на шляху до резервації, а білі отримали змогу загарбати територію у сто тисяч квадратних кілометрів. Пізніше подібним чином виселили племена Навахо, Явапаї та інші. Після конфлікту з Мексикою Сполучені Штати у тисяча вісімсот сорок восьмому році отримали Каліфорнію. І там проводили подібну політику, виганяючи, продаючи в рабство і просто знищуючи племена Юкі. Ті індіанці, що залишились, страждали від голоду та хвороб. Корінне населення було безправним. Законодавство Каліфорнії зазначало: жодному індіанцю, чорному або мулату не дозволяється свідчити за чи проти білої людини. У другій половині дев'ятнадцятого століття у американському суспільстві відбувалось активне обговорення: а чи надавати корінним мешканцям громадянські права? Були пропозиції дозволити індіанцям, як і іноземцям, натуралізуватись та набути громадянства певного штату в обмін на вихід зі складу племені та проживання серед білого населення. Однак, по завершенні громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років було прийнято закон про громадянські права, у якому федеральна влада надавала американське громадянство усім особам, народженим на території США, за винятком індіанців, що не платять податки. Їх продовжували цуратись, називаючи дикунами. Війська на кордоні з резервацією постійно воювали з індіанцями, примушуючи їх до впокорення. Дикунів змушували відмовитись від своєї землі, від традиційного господарства та промислів, навіть від духовної спадщини. Окультурювати їх взялась християнська церква. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року федеральний уряд почав укладати контракти з різними християнськими організаціями з метою відкриття храмів та шкіл при них, які б мали американізувати, уяви собі, корінних американців. Нормалізувати стосунки уряду та індіанців намагався президент Уліс Грант. Він призначив комісаром у справах індіанців вихідця з племені Сенека, першого корінного американця на цій посаді. За нього кількість конфліктів між урядовими військами та корінними племенами зменшилась удвічі. Разом із тим, тиск на племена посилився. Саме за Гранта індіанців у тисяча вісімсот сімдесят першому році позбавили статусу незалежних племен. Відтепер вони були підопічними Сполучених Штатів. Тобто тепер штати могли спокійнісінько нав'язувати свою волю корінним мешканцям, навіть не укладаючи угод з натяком на рівноправність. Тиск ставав все відчутнішим. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року запрацював Індіанський кримінальний кодекс, відповідно до якого те, що раніше було проявом етнічної ідентичності, наприклад, поховальні обряди, знахарство, традиційні ритуали, відтепер ставало злочинами.
Не маючи ресурсів для боротьби, більшість корінних народів були змушені асимілюватись. Їхніх дітей забирали у спеціально створені школи-інтернати, де їм забороняли спілкуватися рідною мовою, традиційні імена змінювали на більш культурні американські, дітей спонукали відмовлятись від власної культури і традицій. Фізичні знущання та приниження були звичними інструментами такого окультурення, як і недоїдання та відсутність належного медичного обслуговування. Останньою великою битвою між індіанцями та військовими США була різанина на Вундед-Ні тисяча вісімсот дев'яностого року. Тоді Збройні сили США напали на табір народу Лакота через обурення корінних мешканців тим, що білі знищують стада бізонів, основного їхнього джерела їжі. Небезпечною для США виявилась також релігія танцю духа, яка стрімко поширювалась серед індіанців. Танець, що мав би об'єднати живих з предками та захистити їх від білих, налякав військових, які прийшли перевірити житла індіанців. Його сприйняли як підготовку до битви. Тож двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року один випадковий постріл спровокував хаотичну перестрілку, у якій загинуло двадцять п'ять солдат і не менш ніж сто п'ятдесят три індіанці, серед яких багато жінок та дітей. Кількість земель, які належали корінним американцям, постійно зменшувалась. На територіях, куди вигнали корінне населення, формувались нові штати, а дикуни мали тікати все далі на захід. А від узбережжя Тихого океану індіанців виселяли каліфорнійці. Зрештою, індіанська територія обмежилась Оклахомою, що у перекладі з мови чокто означає «червоні люди». З тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот сьомий роки територія Оклахома мала напівавтономний статус, поки остаточно не стала черговим штатом. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році всі без винятку представники корінних народів змогли отримати громадянство. Та на той час дві третини їх вже були асимільовані. Вигнані з власних територій, заморені хворобами та переселеннями, індіанці нарешті стали юридично рівними з нащадками заокеанських зайд. Та на цьому страждання представників корінних народів Америки не закінчились. У середині п'ятдесятих років ХХ століття створили Індіанську службу охорони здоров'я. Працівники служби мали допомагати у боротьбі з неналежними умовами життя та здоров'я індіанців. І та ж служба у шістдесятих та сімдесятих роках ХХ століття проводила стерилізацію корінних американських жінок, часто вводячи їх в оману або погрожуючи позбавити соціальної чи медичної допомоги. Це робилось нібито для боротьби з бідністю, але по суті було черговим проявом геноцидальної політики США.
Вважається, що понад чверть корінних американських жінок до початку вісімдесятих років були стерилізовані. Але з розвитком мас-медіа вже було не так просто приховати деталі злочинної політики влади США. У ті ж часи, на хвилі протестів проти сегрегації та війни у В'єтнамі, політична активність індіанців стрімко зросла. З'явився, до прикладу, рух американських індіанців. Його члени протестували проти видобутку урану на землях народу Навахо. Протестувальники на кілька днів окупували гору Рашмор, яка була священною для народу Лакота, поки його не вигнали на захід. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році рух разом із Бюро у справах індіанців організували акцію протесту під назвою «Найдовша прогулянка», щоб розповісти людям про загрозу суверенітету племен з боку уряду. Прогулянка довжиною у понад п'ять тисяч кілометрів зібрала тисячі представників багатьох корінних народів у США та Канаді. Її учасниками були також зірка спорту Мухаммед Алі та актор Марлон Брандо. Виконавець ролі Дона Корлеоне, до речі, задовго до найдовшої прогулянки був прихильником відстоювання прав корінних мешканців Америки. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він відмовився від свого «Оскара» за роль у «Хрещеному батьку». Замість нього на сцену вийшла корінна американка Санчін Маленька Пір'їнка, одягнена у традиційний одяг, та пояснила, що Марлон Брандо відмовляється від нагороди через несправедливе і стереотипне зображення корінних американців у кіно та телебаченні. Тодішній президент Джиммі Картер відмовився зустрічатись з активістами найдовшої прогулянки. Однак Конгрес відкликав низку законопроєктів, проти яких протестували активісти, та прийняв закон про свободу віросповідання американських індіанців. Цей закон вимагав від усіх урядових установ припинити втручання у вільне сповідування індіанських релігій та фактично визнав попереднє порушення прав корінного населення. Представники корінних народів Сполучених Штатів і досі борються за свої права. Фокус їхніх інтересів за кілька століть змістився до охорони навколишнього середовища, зниження рівня безробіття та захисту від побутового расизму. Продовжує діяти бюро у справах індіанців, яке підтримує приблизно два мільйони корінних американців у п'ятсот сімдесяти чотирьох визнаних владою племенах. Всього ж, наразі у США проживає понад п'ять мільйонів осіб, що називають себе корінними мешканцями, а це приблизно одна ціла сім десятих відсотка від усього населення країни. Зростає рівень представництва індіанців.
У дві тисячі двадцять першому році міністеркою внутрішніх справ стала Деб Халанд, перша корінна американка на такій високій посаді. Та нині резервації корінних американців займають трохи більше двох відсотків усієї території США. Найсвіжішим проявом відстоювання індіанців своїх прав стали протести проти будівництва трубопроводу Dakota Access Pipeline у дві тисячі шістнадцятому році. На думку членів племені Сіу, що проживають у резервації Стендінг Рок, цей трубопровід може спричинити забруднення води, а також осквернить священні для них місця, адже його мали прокладати через території з похованнями предків індіанців. Судові баталії з цього питання тривають і досі. У дві тисячі дев'ятому році США офіційно вибачились перед індіанцями за непродуману політику. Однак досі серед американців немає одностайної оцінки політики колоністів щодо корінного населення. Юрист Рафал Лемкін, автор терміну «геноцид», вважав цю політику геноцидальною. Деякі історики стверджують, що це були етнічні чистки. Та влада Сполучених Штатів досі не визнає депортації, стерилізації, фізичне знищення, заборону культури та мов корінного населення цілеспрямованою комплексною урядовою політикою, беручи натомість відповідальність за окремі її прояви. Вживаються заходи для компенсації завданих збитків у вигляді програм відновлення та визнання суверенітету корінних народів. Підвищується рівень обізнаності мешканців штатів про культуру індіанців. Та компенсувати усі збитки, завдані США індіанцям упродовж століть, не вдасться. Втім, часом, щоб хоч якось полегшити біль від образ і втрат, достатньо визнати власну провину і щиро покаятись за скоєні злочини. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.